Не виконавши жодного стратегічного завдання у дві тисячі двадцять п'ятому році, російські окупанти намагаються протиснути Сили оборони України, щоб відзвітувати хоча б про якісь успіхи. Сили оборони України продовжують оборонну операцію, здійснюючи пошуково-ударні дії на окремих напрямках. Так, минулої доби, в рамках дій наших військ на Покровському напрямку, проведено пошук та знищення противника на території двадцять шість цілих шість десятих квадратних кілометрів Покровського району Донецької області. В ході ведення бойових дій знищено тридцять дев'ять окупантів, загальні втрати противника – шістдесят осіб. Також загарбники втратили шістнадцять одиниць озброєння та військової техніки. Запорізька область. Захисники півдня України продовжують уражати місця дислокації ворога, його вогневі позиції та тили. За минулу добу ворожі втрати склали двісті чотири особи, дванадцять артилерійських систем, серед них реактивна система залпового вогню «Ураган» та сорок п'ять одиниць іншої військової техніки. Головне завдання – знищення ворога та його резервів, підрив його наступального потенціалу. Завдяки професійним діям українських воїнів, втрати агресора у дві тисячі двадцять п'ятому році уже перевищили триста шістдесят сім тисяч чотириста шістдесят осіб. Вдячність нашим захисникам і захисницям за стійкість й ефективність. Кожен ліквідований окупант – це крок до справедливого миру. Боротьба триває. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukrainian Defense Forces continue their defensive operation, conducting search and strike operations in certain areas. Thus, over the past day, as part of the actions of the Ukrainian troops in the Pokrovsk sector, Russian Nazis invaders were searched for and destroyed in an area of twenty-six point six square kilometers in the Pokrovsk district of the Donetsk region. In the Zaporizhzhia region, defenders of southern Ukraine continue to strike Russian Nazis occupants' locations, firing positions, and rear areas. Thanks to the professional actions of Ukrainian soldiers, the Russian Nazis aggressors' losses in twenty twenty-five have already exceeded three hundred sixty-seven thousand four hundred sixty troops.